Всім привіт! З вами знову Макс. І що? Сьогодні ми йдемо в непрохідні ліси. От йдемо туди, чому я взяв оцю мачету, бо зараз будемо трошки, напевно, робити собі шлях. Так що такі справи. Якщо вперше на моєму каналі, зайшов контент, підписуйтесь, подивіться інші відео. Приємного перегляду. Фух, зарядка. Ох, сховався. Почув шорох і сховався. Так, раз, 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 раз. Їжа? Ладно, повзи, повзи собі. Далі. О, подивіться, які друзі. Бляха-муха. Ей! Ух той присосався, блін. Бляха-муха. Комарі. <laughs> Я йду тими такими лісами непрохідними, що капець з мачетою. І цей трохи блуканув, ну нічого, зараз вийду. Йду на одні грибні місця подивлюсь. А вдруг пішли біленькі, бо падав дощ. Зараз подивимося. А пташки співають, красота. Правда, комарі тут в лісі. Звідки вони тут? Ну, йдемо далі. О, до речі, чому я люблю завжди ходити в чоботах? Зараз я, блін, в кедах. Та як чого? От джерело. От таке якесь польове джерело. І тече водичка, гарно-гарно тече. Я, в принципі, знаю, куди воно тече. А що, будемо перепригувати? Фу. Отак. Уже полянка.
Тече річка невеличка, а я в кедах, бляха-муха. І що робити? Та що, мочим ноги. Фух. І що ви думаєте, я переходив? Та ніфіга, ноги сухі. От, моя панама. А я взяв і перескочив. Отак. Фух. Бляха-муха. Ото карпатський прилив енергії. Пішло. Та ти що, яка трава велика. Йо-моє, та тут я дивлюсь, ходили, але десь до мене, фіг зна коли. Йо-моє, а там поле щось посіяли. Вау. Ото красота. О, кукуруза починає рости. Десь, напевно, насіння занесло з поля. Бо тут сіяли кукурузу. Але то щось таке, чого вона така ще маленька. Подивимося, яка буде далі. Ух, яке поле папороті. Треба на Івана Купала сюди прийти зняти цвіт папороті. Фух, красота, йо-моє. Вийшов на поле, а тут такий гул прям. Чули ви, напевно. Бджоли роблять свою роботу. О, тут кропива в мій ріст. Взагалі в мій ріст. Це капець. Фу. Я в шокові. Зілля трошки, і тут я дивлюся. Дивлюся, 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 що я не дарма пішов. Щось таке перше. Ха! Перший грибочок. Оце краса. Супер. Бляха-муха, пішов дощик. Надіюсь, може то грибний дощик. А слимаків тут капець. О, Капець. Ще один. Бляха-муха, він що, ікру кидає? А так зариваються вони, коли кидають ікру. Але ікру я щось не бачу. Ну ладно, ставлю його на місце. Хай собі робить свої справи. Ух ти! У мене з'являється азарт. Ух, дощ пішов, капець. Сироїжка. Поки що беремо все. І така чистенька. Вони десь тільки сьогодні повилазили після дощу. Що, зараз йдемо далі. Дощ влупив капець. Уже навіть дерева протікають. Отак сів. І поки що посижу. <laughs> І буду <laughs> потихеньку йти. Але дощ, вау! Після такої жари це дуже класно. Гриби точно підуть. Погода для равликів просто шикарна. О, який красавчик. Уху. Делікатес. До речі, колись приготую. А ну, пишіть в коментарях, чи хочете ви рецепт з равликів. І тут їх капець. Равликів дофіга, а грибів <laughs> нема. Ух, дощ пішов, капець! О, давно я по таким дощикам не ходив. Все. А! <laughs> А! Йо-моє. Та то. О! Зараз покажу. О! Як він лупить. Я в своїх відео завжди розповідав, що якраз от на рівнині саме легше заблудитись. Десь там присів, не туди пішов, там присів, не туди пішов. І все, я реально заблудився в тому лісі. Тепер якось по орієнтирам мені треба вийти. Як вийти, я того ще не бачу. Якась гора. Я тої гори тут взагалі не бачив ніколи. Але будемо старатися йти прямо. І зараз кудись вийдемо. Так. От, реально блуканув. І що? Оця от карта Планета Земля, капець, взагалі бомбезна. Якщо, до речі, цікаво, пишіть в коментарях, я вам зніму так само, як користуватися тим. І вона мене вивела на дорогу. І зараз я йду, йду я в вірному напрямку. О, тут грибні місця, треба зайти подивитися. Ось такі справи. Ось ціла купа чесночників. Тут, до речі, їстивні гриби, вони пахнуть чесником. І я колись їх їв, але просто не хочу з ними бавитись. Дуже смачні. Так що це не є ядовиті гриби.
Ух, дощ валить, теплий дощ валить по стресі. Ось так просто я вийшов знову на поле, як бачите. Так що навіть не встиг настрашитися. <laughs> Грибів, правда, нема ще. Але можливо, після такого дощу, що будуть завтра. Це реально. Ух, тепер мені полем, полем валити аж туди. Тут от можна йти так попри ліс. Ну, а я піду трошки по-іншому. Ось таке росте тут гречка. Скільки гречки, капець. Буде. <laughs> Так що такі справи. Ну, йдемо далі, може щось цікаве ще буде. Ну що, прогулявся я під дощем. 2 годинки падав дощ, а зараз яка краса. Хмара от темна полетіла десь на Стрий. Зараз, напевно, в Стрию дощ, а тут вже нема. Так що таке. Що таке карпатська стихія? От як піднялась вода. Дощ падав буквально десь годинку дрібний і може півгодинки сильний. Отак, маємо тепер річку. Якщо додивились відео до кінця, лайк, підписка, коментар. І до нових уже цікавих відосів.